Так, подивимось, що в нас там нового. А. Угу. А, ну ясно, ясно. Ну, все ясно. Ще один гнилий клон Genshin Impact. Саме так твіттерна когорта ображених геншинофілів клеймила нову, недавно анонсовану гачу Wuthering Waves. У вас, звісно, виникне справедливе питання, чи дійсно вона заслуговує всіх цих палких компліментів? І я, як дипломований професіонал в сфері щоденного збору м'яти, можу з великою долею впевненості стверджувати, що так. Адже кожен середньостатистичний геймер з Арлекіно на аватарці знає, що коли у грі можна лазити по схилах, літати на планері та битися з мобами, строго використовуючи менше двох кнопок, звичайно, то само собою вона є просто жалюгідним плагіатом з Зельди Breath of the Wild. Да. Ну давай не будем про хороше. Ти ж все-таки забайтився на заголовок цього відео не для того, щоб я тобі розповідав про свій невідворотньо витрачений час. А це, дорогий глядач, означає, що тепер ми з тобою нарешті переходимо до попереднього огляду нашумівших грізних хвиль. І розпочну я, мабуть, з основної причини, чому навколо, здавалося б, чергової гачі зібралось таке обширне ком'юніті. А причиною виявився біг по стінам. І я зараз навіть не жартую. Дана механіка підірвала голови любителям гачі дрочилок настільки, що вони були готові донатити накрутки за рік до релізу. Взагалі, як я помітив, переміщатись в Вуві набагато зручніше і швидше. Як мінімум, тут є можливість робити backflip, що вже ставить гру в один ряд з паркурними мастодонтами індустрії. Ну погодьтеся, те, що ви зараз бачите, виглядає в рази динамічніше і не бісить, на відміну від чергового падіння в йобану прірву після закінчення стаміни. До речі, про стаміну. Її вам знадобиться витрачати доволі багато, адже світ Wuthering Waves навіть на дорелізному етапі доволі великий, і вештатись ним, проходячи наявний контент, доведеться немало. А, контент. Так а що там по контенту? Не переживайте, для поціновувачів чистки локацій на 100% підготували масу дрочних загадок, міні-ігор та навіть режим 2D-платформера. Ах, хоч би Nintendo в суд не подали. Хочу нагадати вам, що даний проект позиціонує себе в першу чергу як гачу. Тому згідно з законами гача світу, вашою основною ціллю буде колекціонування персонажів та їх сигнатурної зброї. На превелике щастя, на старті гри нас очікуватимуть цілих 17 персонажів зі своєю Унікальною зовнішністю, неповторною історією та видовищними вміннями. І на відміну від двох попередніх пунктів, про останній я не лукавив. В дійсності, бойова система в цій грі є істинною причиною хайпу навколо неї. Секрет криється в більшій кількості додаткових можливостей, що грамотно існують в єдиному симбіозі. Ти можеш використовувати в бою пресловутий grappling hook для удару в повітрі, або крутити комбінації, не торкаючись землі. Додайте сюди ще механіку призиву ехо у вигляді активного уміння вашого псевдопокемона, і ви помітите, що кожен наступний бій буде унікальним. Сюжетно, а мені нема чого сказати. Я спеціально не намагався вчитуватись, щоб не спойлерити, так би мовити, маю бажання проскіпати все своїми силами. Але якщо говорити на чистоту, то звісно, тут є який-не-який лор, що піднімає ніколи і ніде не використану і не обсосану 100 разів тему протистояння людей і космічних загарбників. Нас очікують біловолоса жінка, перевернутий світ, біловолоса жінка, квест з охороною міста, Ладно, зупинимося тільки на другій жінці. Підсумовуючи цю воістину довготривалу аналітику, хотілося б зауважити, що я не згадав і про половину тутешніх механік та можливостей. Не розповів про класну музику на босфайтах, про endgame контент, але все це було зроблено спеціально, адже після релізу від мене можна очікувати повноцінний розбір. Ну, коли я закрию весь контент в грі. Ну, десь через тиждень, коротше.